Ну, на сьогоднішній день Звенигородщина має непоганий урожай ранніх зернових. Ми на сьогоднішній день збираємо на круг сорок шість сорок вісім центнерів з гектара. Те, що зібрали, я вже говорив про озимий ячмінь, озима пшениця на сьогоднішній день збирають площі, які більш полеглі, а цих площ у нашому районі сьогодні налічується майже сімдесят відсотків.
На сьогодні зібрано шість тисяч сімсот дев'яносто чотири гектари ранніх зернових, намолочено двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят один при врожайності сорок сім. Ну, я думаю, трошки ще врожайність підніметься. Ну, по господарствах, можна сказати, найкраще йде обмолот, в кого процент найбільший, це в нас у Багачівська філія ПРАТ ен ве «Урожай» дев'яносто шість відсотків, ну, у них тільки озима пшениця. Потім іде непогано стовстебне. По врожайності поки саме більше її Багачівськ-, Багачівська філія шістдесят три і п'ять. Стебне на сьогоднішній день обмолотили вже вісімдесят один відсоток, це буде сорок дев'ять і дев'ять центнера з гектара, може там щось трошки пшениця ще додається, врожайність може зміниться. Завершуємо збір озимого ріпаку, завершується збір, е, гороху і завершений повністю збір озимого ячменю. Озимий ячмінь ми зібрали з гектара сорок вісім і сім центнера з гектара.